Здоров'я бажаю всім телеглядачам цей чудовий четвер.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, перш за все, як ви оцінюєте темпи програми «Контракт 1824»? Павло Паліса днями заявляв про 500 добровольців, які підписали контракт за 2 місяці. Чи достатньо цих мотиваційних бонусів, які нині пропонує держава, щоб молодь долучалась до війська?
Ну, безперечно, недостатньо. Ви ж знаєте цю цифру, вона загальновідома про те, що щомісяця ми повинні мобілізовувати 30 тисяч нових військовослужбовців. Звичайно, будь-яка цифра – це краще, ніж нічого, але якщо ми такими темпами будемо рухатися далі, то, звичайно, на лінії зіткнення нам буде непереливки, і це очевидно для практично всіх, хто хоч якось слідкує за подіями на фронті. Нам потрібно, крім залучення молодих людей, я про цю вже, до речі, тематику не раз висловлювався, що вона не зовсім справедлива по відношенню до тих молодих людей, які вже з 22-го року добровільно прийняли рішення мобілізуватися, не маючи зобов'язань таких перед державою. І треба було цю норму, які передбачені для контрактників 18-24, розповсюдити на всіх хлопців і дівчат, які з 24.02.22 року взяли до рук добровільну зброю. От. Але в даному випадку нам потрібно залучати контрактників, нам потрібно займатися рекрутингом, і не таким рекрутингом, який на сьогоднішній день є. От зверніть увагу, я не знаю, може в мене особливо якийсь номер телефона, але мені практично щодня приходить по 2-3 смс-ки від різного роду бригад, а я вже 38-й місяць як добровільно служу. Залучайтеся, залучайтеся. Ну це як мінімум тупо, вибачте мені. От я пригадую,
Я також отримую такі смски кожного дня.
ну якщо ті, хто їм порадив, думають, що таким чином вони наберуть нових людей, ну, м'яко кажучи, це постріл як мінімум по горобцям, а максимум це повторно викликає тільки здивування, я вже не кажу про роздратування. От аналогічна була в мене ситуація на перший місяць війни, коли я знаходився на другому поверсі Печерського воєнкомату. От, ще тоді добровільно, до речі, не це, мене тоді не брали в зв'язку з тим, що я народний депутат. А з першого поверху людина прозвонювала мені і наполегливо рекомендувала з'явитися в Печерський воєнкомат, ну, ТЦК СП по новому назву. Тобто це приблизно тої самої історії. Тобто ми маємо міняти підходи з абязаловки, з от всім дали команду, всім бригадам створити свої рекрутингові центри, і вони побігли до мерів міст, до яких їх приписали, і почали оббивати пороги, дайте мені кабінет, ми срочно маємо набрати енну кількість військовослужбовців. Так воно не працює. Або дайте мені, будь ласка, 5, 10, 20 носіїв для соціальної реклами. Ми зараз розвішаємо борди, що наша бригада найкраща, і знову ж таки всі кинуться туди працювати. Це теж так не працює.
Я про це не один раз вже говорив. У нас велика кількість в резерві людей, які за всіма законами жанру вже вміють тримати зброю і по відношенню до якої держава має б застосувати те, що застосовує ТЦК СП до всіх, ну, принаймні з точки зору закону. Це військовослужбовці, які на пенсії, які в 40-45 років пішли на цю пенсію. Це, я вже говорив, Державна служба охорони, цю функцію давно може виконувати приватна охорона, яка залучає людей, які не мають служити або в силу вікових, або в силу проблем здоров'я. Тобто цей перелік можна продовжувати, тому як один з елементів набору тих необхідних 30 тисяч, так. Але, ще раз кажу, зважте, що вирішуючи питання пільг фінансових і додаткових опцій для молодих людей, які не мали би чи не мусять, але хочуть або можуть захотіти бути залучені до Збройних сил України і інших сил оборони, цю норму треба розповсюдити по відношенню до всіх військовослужбовців, які були призвані за період 3 років. Я розумію, що це питання коштів, але мене більше як військовослужбовця більше хвилює питання справедливості. Ми не можемо забувати про тих, хто вже прийняв цей на себе добровільний обов'язок, тільки тому, що у нас сьогодні бракує людей, і хтось у якомусь кабінеті не хоче зараз прийти до поліцая і сказати: хлопче, ти знаєш, ти так класно вправляєшся цим візірем з-за горба, ловлячи оцих порушників, наприклад, в Західній чи Центральній Україні. Ти знаєш, ти так би добре тримав оцей гранатометик, я не знаю, джавелін чи там ще щось, а давай-ка ми тебе залучимо до сил оборони, і ти так з півроку за рік десь порівняєшся хоча б з своїми ж колегами в тій самій Запорізькій чи, наприклад, Харківській області. Оце, мені здається, в комплексі би дало цей ефект, на який ми всі розраховуємо. Тому що, ще раз кажу, у нас відступати немає куди, за нами наша країна, і будь-які недопрацювання на цьому рівні в будь-якій сфері, чи на парламентському рівні, чи на рівні уряду, дуже дорого буде вартувати всім нам.
Пане Сергію, ви згадали про поліцейських, але дивіться, багато хто каже, хай йдуть воювати депутати, представники великого бізнесу. Ви один із тих депутатів, які долучилися до Збройних сил України. І ваш колега по парламенту з минулого скликання Ігор Луценко, який нині також служить, каже, що найбільша проблема мобілізації нині полягає в тому, що найбагатші, найвпливовіші люди, вони не воюють. Поп-зірки, політики, люди зі списку Forbes, у всіх бронювання. А яка ваша позиція? Як ви ставитесь до такої ідеї? Готові в себе таких приймати?
Я просто поділяю, я всіма руками за і вважаю, що так воно і є. Того і люди не йдуть на сьогоднішній день масово так, як вони йшли в лютому, в березні 22-го року, тому що вони бачать цю несправедливість, коли за броньою сховалися нескінченні радники, помічники, наприклад, та тих самих народних депутатів, голів обласних рад, міських голів. От зверніть увагу, ну, це залишається поза увагою. Я просто зараз перебуваю на постопераційному відпочинку, називаємо це так. От, я надивився зараз, що відбувається в Чернівецькій області. От, по суті, вибірково беруть когось, а у нас когось це 6 мільйонів. Ви ж це розумієте. Коли 6 мільйонів не пройшли обов'язкову фіксацію в ТЦК СП, зрозуміло, що можна брати, по суті, будь-кого. Але суспільство дивиться постійно картинки, що ловлять на вулиці, бачать, що це люди, як правило, незаможні, що велика група людей, які належать до тих еліт, чи як його можна назвати, про які сказав мій колега з попереднього скликання, і вона на це, звичайно, реагує. Так, звичайно, є присутній страх. Звичайно, коли на всіх углах говориться, що завтра, післязавтра буде якийсь там мир, перемирення, замороження, ще там щось, мотивувати людей захищати батьківщину вкрай важко. Але поки не підуть перші особи, нічого, ну, критичного, мені здається, не зміниться.
Але водночас є ось позиція голови Верховної Ради. Руслан Стефанчук каже, що у нинішньому скликанні близько 20 народних депутатів мали відношення в тій чи іншій формі до військової служби. Коли кажуть, ідіть воюйте ви, каже Стефанчук, ми маємо людей, які вже воюють або воювали, в тому числі на передовій. Це от зазначив Стефанчук.
Ну, у нас з головою Верховної Ради на цю тему навіть був конфлікт у 23-му році. Він, виїхавши десь там в якусь європейську країну, по-моєму, Францію, давав інтерв'ю і на запитання про те, скільки народних депутатів служать, назвав прізвище двох нардепів, мене не назвавши, а я з 13 березня 22-го року під наказом і щомісяця здавав йому відповідні звіти, воно викликало певну бурю. Тобто я не знаю, скільки зараз було, є чи буде народних депутатів, які прийшли. Але це одиниці в будь-якому випадку. Цього мало. Потрібно, щоб велика кількість людей на 100% присвятив би себе військовій службі. Виборці втратив би округ, округ би втратив би депутата і мінус один голос. А зараз уже в парламенті, наскільки вам відомо, всім уже не 450, а 400, а може і менше. Але ця норма не працювала би по списочникам, тому що списочник здав мандат, добровільно мобілізувався, показав власним прикладом, як і молодець всім іншим людям, а на його місце підсунувся би хтось по списку нижче.
Пане Сергію, так.
Якби той, хто після нього йде, теж попадав під мобілізаційний вік, він пропускав би це місце, ставала би, наприклад, жінка, розумна, ерудована, підготовлена людина, тому що коли партії формували свої списки в 2019 році, вони, як правило, складали список з запасом на кілька десятків, а можливо, навіть сотень людей вперед. І от ми бачимо зараз від «Слуг народу» заходила людина, мала бути жінка, жінка відмовилася, зверніть на це увагу, а зайшов чоловік. От мені щось дуже так здалося, знаєте, а не того зайшов чоловік, а не жінка, що чоловік намагається мандатом прикритися від мобілізації. І от такі шпаринки, вони, безперечно, є в кожній сфері. Народного депутата є можливість прикритися своїм депутатським мандатом. У депутата місцевої ради так само є можливість прикритися, хоча це не обов'язкова норма, і я знаю в тих самих Чернівцях до 10 депутатів міської ради, які добровільно пішли воювати. Такі самі приклади є в багатьох, я ще раз кажу, в багатьох містах і регіонах, але це не є масовим явищем. Це не є масовим явищем, тому, власне, це ще один контраргумент для людей, які не хочуть служити. Хоча, безперечно, ще раз кажу, мають служити всі, і коли хтось намагається прикритись чимось, в тому числі волонтерством від служби в Збройних силах України, воно не прикрашає нікого.
Пане Сергію, маю ще до вас два коротких питання. Попрошу вас відповісти коротко, бо обмежені трохи в часі. От ви кажете про цю пропозицію щодо Верховної Ради, але чи справді в тому стані, в якому сьогодні перебуває Україна, лише служба еліт може врятувати процес мобілізації? Це єдиний варіант?
Ну а як? Ну, люди бачать, що топ-посадовці, бізнесмени відкупляються і прикриваються мандатами. Як рядовий українець на сьогоднішній день має повірити в силу української зброї, якщо таких, як я, можна перерахувати сьогодні на пальцям однієї руки?
Гаразд, тоді...
Ну, я не бачу іншого аргументу. Якщо ми хочемо перемогти в цій війні, якщо ми не просто хочемо перемогти в цій війні шляхом голосування раз в 3 місяці за продовження дії режиму воєнного стану, до чого, по суті, сьогодні звелася робота народних депутатів в більшості, а насправді цього хочемо, мусимо шукати отакі моменти. Мусимо шукати людей, які колись готові були це зробити, коли орки стояли під Києвом, але від того, що зараз вони стоять трошки далі, нічого, по суті, не міняється.
І тоді, якщо останнє питання говорити загалом про мобілізацію, хто винен у тому, що мобілізація йде не так, як це було потрібно державі? Попрошу коротко.
Та всі винні, всі винні. Винен президент, винен уряд, винні народні депутати, винне Міністерство оборони України. Всі потрохи винні. Зараз питання не в тому, хто винен. Ми вже нікому нічого не доб'ємося. Можна згадувати зараз 23 Люте 22-го року, коли ми голосували режим надзвичайного стану. Розумієте, згадувати, чого у когось не було очей, або вони виросли зовсім на іншому місці, він не бачив реальної небезпеки. Зараз це нікого нічого не спасе. Ми мусимо зараз вертатися в парламентському режимі, скликати спільне бачення, от, а не згадувати про те, що моя фракція більше, в мене є блокуючий пакет, і я ніякі законопроекти, які виносять представники інших депутатських груп і фракцій, розглядати не буду. То саме стосується уряду, то саме стосується президента.
Дякую вам.
Не пошук винних, а пошук спільних шляхів, як зробити цю мобілізацію такою, щоб країна вистояла під час цієї російської навали.
Пане Сергію, дякую вам. Це був Сергій Рудик, народний депутат України від партії «За майбутнє» і полковник Збройних сил України. З ним ми говорили про мобілізацію до Збройних сил, зокрема. Спасибі вам.